В рамках Цього компромісного рішення не можна визнавати окуповані території правомірно російськими. Натомість йдеться про визнання реальності, яка є, що частина території України лишається і ще якийсь час буде тимчасово окупована Росією А чи був реальний шанс уникнути цього? Можливо, якби Сполучені Штати надали нам військову підтримку набагато швидше у більшому масштабі, Штабі або ну я приклад, якщо Дональд Трамп обрав би іншу політику щодо Росії, тоді чи був би у України шанс перемогти два роки тому перед тим як Україна почала великий контрнаступ. У вас вже не було передумов для успіху. Адже для успішного наступу, згідно з військовою теорією, потрібне співвідношення сил щонайменше 3 до 1, а краще 5 до 1. А натомість, співвідношення сил між Україною та Росією було навіть на користь Росії. Тому було цілком очевидно, що контрнаступ не буде настільки успішним, щоб звільнити всі території. А зараз ми маємо те, що маємо.